Зеленський нагородив бійців луцького «Любарта». Поліцейські відвели на лінійку дітей загиблого колеги. Волинь втратила на війні ще 4 захисників. Небесне військо поповнив воїн з Каменя-Каширського 48-річний Андрій Чурак. Волинянин служив на посаді бойового медика. Загинув 9 серпня на Сумщині. Прощання з героєм сьогодні, 3 вересня. Відспівування в храмі святого Миколая Чудотворця. А поховають на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та шана героєві. Під час бойового завдання на Донеччині не стало Романа Нікітіна. Чоловік був родом із селища Колки. Коли його тіло привезуть додому, поки невідомо. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. У бою за Україну загинув Ігор Зихора з Горохівщини. Воїну було 25 років. Родом із села Печихвосте. Загинув волинянин 31 серпня на Донеччині. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Жалоба і в Нововолинській громаді. На війні загинув 39-річний Микола Селещук. Захисника не стало 31 серпня у боях на Харківщині. Тіло героя привезуть додому в ніч на 4 вересня. Прощання запланували на завтра. Вічна пам'ять та шана героєві.
Волинські поліцейські паркуються біля будинку. Із подарунками і квітами очікують біля одного з під'їздів. Сьогодні в них особливе завдання – відвести на шкільну лінійку семирічного Марка і його молодшу сестричку Аню.
А вміє водити, так? Ага. Давай. А як гарно пахне. А мої? А й твої теж гарно пахнуть.
Марко і Аня – діти загиблого на війні поліцейського Романа Гіренка, який після повномасштабного вторгнення служив у штурмовій бригаді Нацполіції «Лють». Сьогодні він би за руку вів своїх школяриків на лінійку, ловив би перші емоції донечки першокласниці. Утім, не сталося. Із 23 серпня минулого року навіки 31-річний Роман у небесному війську. Тому везуть на перший дзвоник, радіють Дню знань разом з дітьми героя, його колеги з поліції.
Я вас вітаю з днем. Анечка, вітаю тебе з днем.
Правоохоронці, як і самі діти, вірять, що Роман теж був на цій лінійці, спостерігав за своїми Марком та Анею з неба.
Я хотів побажати першокласникам, щоб вони вчились, не лінились, поважали працю, поважали знання.
А від себе та всіх воїнів-побратимів ми пообіцяємо, що ми захистимо незалежність, не дамо ворогу пройти ні кроку. Не бійтеся, сміливо в перший клас, першокласники. Слава Україні!
Від 23 серпня минулого року волинські поліцейські взяли на себе ще один обов'язок – пам'ятати про подвиг колеги і не полишати піклуватися про його найрідніших.
Бійців 5-го батальйону «Любарт» 12-ї бригади «Азов» відзначили державними нагородами. За результатами успішних боїв з ворогом близько 20 азовців отримали президентські відзнаки за оборону України. Ця нагорода, до слова, державна, встановлена для нагородження військовослужбовців, співробітників правоохоронних органів, членів добровольчих формувань територіальних громад, працівників центральної та місцевої влади, підприємств, установ та організацій, волонтерів, які брали участь у заходах із забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та активно сприяли виконанню таких заходів. Амфітеатр, пірс і міська вбиральня. Молодь розказала, яким має бути новий парк. Трагедія на Волині. Хлопчина переїхав пенсіонерку. Бойове хрещення. Волиняни, які записались у вогнеборці, гасили першу пожежу. Підліток на мотоциклі переїхав бабусю. Вона загинула. Аварія сталася учора ввечері в селі Шкроби Сереховичівської громади. 15-річний юнак на мотоциклі наїхав на 71-річну пішохідку. Вона загинула, а хлопця з травмами забрали в лікарню. Постраждав і його пасажир. Утім, допомогу йому надали на місці. Лучанин здав поліції п'яного водія. Пригода сталася на Карпенка-Карого. Чоловік заявив, що на його очах нетверезий на Рено намагається залишити місце автопригоди. З'ясувалось, що 29-річний лучанин і дійсно їздив за кермом п'яним. Він виїхав на бордюр, після чого ще врізався у дорожній знак та рекламний щит. На чоловіка поліцейські склали аж 3 протоколи. На Волині новостворений добровольчий пожежний підрозділ за кілька днів після відкриття уже пройшов бойове хрещення. Успішно приборкав свою першу пожежу. 2 вересня між селами Човниця і Озеро Ківерцівської громади місцеві жителі помітили полум'я, що охопило суху траву й чагарники. Очевидці звернулися за допомогою до добровільної пожежної команди, що з 31 серпня розпочала свою роботу в селі Озеро. Вогнеборці оперативно прибули, провели бойове розгортання та приборкали загорання без залучення додаткових сил і засобів.
На Устилузі можуть бути черги. Про це попереджають волинські митники. Причина – початок ремонту на ділянці в'їзду в Україну. Відомо, що будівельники будуть проводити монтажні роботи на покрівлях навісу, мережах водовідведення, огородження, дорожньому покриттю. Закінчити обіцяють до зими. Людям, які планують за кордон, радять слідкувати за чергами у спеціальній карті Держмитслужби. До уваги лучан: завтра, 4 вересня, до мікрорайону Вересневе не будуть курсувати тролейбуси 4 і 4А. Причина таких незручностей – аварійний ремонт пошкодженого кабелю, який живить тролейбусну мережу мікрорайону. Розвертатися транспорт буде біля Луцької районної філії «Волиньобленерго». У міській раді запевняють, що до 14-ї години все полагодять. У Луцьку активно готуються до опалювального сезону. На проспекті Волі роблять реконструкцію теплової мережі, що забезпечує послугами 9 житлових будинків, дитячий садок і поліклініку. Відомо, що комунальники мають замінити труб протяжністю 1314 метрів. Строк їх експлуатації щонайменше 30 років. Завершити роботи обіцяють за 2 місяці. Треба сказати, що труби дістались Луцьку безкоштовно від агентства USAID. Луцьктеплу дісталось лише заплатити за самі роботи. Це майже 6 мільйонів гривень.
На Луцькій набережній натовп молодих людей. Усі разом чимчикують до мосту на вулиці Ковельській. Звідти спускаються на територію, яка невдовзі має стати місцем відпочинку для всіх жителів громади. Чистим, сучасним і цікавим усім, від найменшого до найстаршого. Цьогоріч Луцьк переміг у міжнародному транскордонному проєкті Європейського Союзу. Це означає, що місто отримає понад 40 мільйонів гривень європейського гранту на створення тут парку.
Нам важливо дійсно здійснити дослідження цієї ділянки, познайомити лучан з цією ділянкою, зібрати їхні бажання та те, що б вони хотіли тут бачити, місце, де вони зможуть відпочивати, саме від тих користувачів, так, почути їхні думки і в майбутньому всі цю інформацію опрацювати та опублікувати.
Себто для того, аби цей парк був комфортним, цікавим і потрібним місцевим, на берег Стиру між вулицями Ковельська та Шевченка запросили самих лучан. Це ідея місцевої громадської організації «Місто Ребут» і платформи «Алгоритм дій». Їх представники переконані, що найкращим урбаністом і архітектором громадського простору є сама громада.
Учасники – це лучани, які побачили анонси та зареєструвалися на наш захід. Організаторами цих воркшопів є професіонали-урбаністи, які направляють наших учасників, які їх консультують, так, і у всіх процесах супроводжують. Це команда із Києва та Львова.
Валерія саме зі Львова. Вона архітекторка, урбаністка і візуалізаторка.
Ми приїхали як незалежні консультанти для того, аби провести передпроектне дослідження І провести воркшоп, який спрямований на партисипацію, на партисипативне проєктування, тобто залучення людей, залучення громади, яка живе поряд, майбутні користувачі, до цієї території для проєктування.
Неподалік від цього місця живуть ці молоді люди. Владислав із міста Ребут, Дмитро – архітектор і дизайнер.
Проживаю прямо навпроти, проживаю на набережній, тому я безпосередньо повинен бути до цього залученим, бо там, дивлячись з вікна, хочеться бачити щось прикольніше, чим просто, ну, типу, хащі, скажімо так.
Я не те, що не мав бажання, мені здавалося, що це просто банально неможливо <laughs> добратися до цього парку і до цієї місцевості.
Це правда.
Що ж тут хочуть бачити лучани?
Часткою цього я хотів би бачити якусь велоінфраструктуру прикольну, бо сам ганяю на велосипеді постійно, це для мене якась персонально важлива штука. Хочеться, щоб люди могли гуляти, купатись, гуляти з собаками, я не знаю, будь-що, слухати музику там опційно, проводити якісь мікроівенти, будь-що. Насправді це має бути абсолютно гнучка і якась легка система до якихось там змін, чогось такого, щоб було зручно і комфортно будь-кому в межах міста прийти, відпочити.
Оскільки це буде парк при житлових будинках, то і суспільний якийсь простір, думаю, має бути, і також для дітей, можливо, майданчик, можливо, для щось типу скейтерів. Це такий міст збоку, ми розуміємо, там є графіті, такого роду речі, тому поки такі думки у мене виникають.
Оглянувши територію майбутнього парку, учасники заходу взялися обговорювати побачене і почуте і пропонувати, як краще облаштувати Луцьку набережну. Серед ідей – зручні сходи й пандуси, міська вбиральня, місце для вигулу собак, спортивна зона, бігові доріжки, велостоянки, пірс для рибалок, амфітеатр для занять школярів і студентів, місце для муралів, територія для пікніків і дитячі ігрові майданчики.
Хотілося б, аби люди вчились взаємодіяти, ті ж самі мешканці долучалися частіше до таких обговорень, адже це дозволить обширно побачити ситуацію, повністю осягнути всі точки зору для того, аби знайти певні компроміси, тому що, очевидно, не можна повністю все кидати вліво-вправо, що це в нас все залється бетоном, вб'ють всіх тварин, знищать всі рослини.
Угу. Да-да-да.
Потрібно шукати певні компроміси, потрібно вчитися взаємодіяти, потрібно бізнесу правильно дивитися на цю ситуацію, вбачати реальні можливості, дивитися трошки на довшу перспективу, і тому мені здається, що цей воркшоп прекрасно допоможе.
Угу.
Усі напрацювання організатори заходу пообіцяли передати майбутнім проєктантам Луцької набережної. Щодо термінів, коли на місці цих хащів має з'явитися парк, інформації поки немає. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.